Привіт! Сьогодні поговоримо про суто осінні фільми, які затишно дивитися, укутавшися у плед з чашкою какао. Про фільми, які розповідають про привидів, злих і добрих чаклунок, небезпечні закляття, Гелловін і навіть про кохання. Тож наливайте какао, беріть смачну булочку і поїхали! Відкриває нашу добірку фільм 1998 року «Практична магія». У маленькому містечку живе родина Олсен, на яку декілька століть косо дивляться сусіди, бо вважають їх чаклунками. Типова ситуація будь-якого нашого села.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
У родині Олсен є прокляття. Всі чоловіки, яких полюбляє жінка Олсен, гинуть. Тому родина складається виключно з жінок, двох тіток і сестер Джиліан, яку грає Ніколь Кідман, і Саллі, яку втілила Сандра Баллок. Джиліан мріє закохатися, а Саллі була розумнішою і страждати не хотіла. Тому вона загадала бажання закохатися в чоловіка, якого в природі не існує.
To me. And he was everything that I asked for. He was funny, smart, successful, with a big dick, no kids.
Ні, в неї було все простіше. Цей чоловік має їхати верхи на білому коні задом наперед, вміє пекти млинці у формі кактуса, і очі у нього будуть різнокольорові. Дівчата виростають, Саллі закохується не у різнокольорового парубка, а Джиліан їде брати все від цього життя, знаходить bad guy і потрапляє у халепу. Скільки чоловіків загине у цьому фільмі? Чому ці жінки зібралися в коло? Чи існує чоловік, який готує млинці у вигляді кактуса? І чи знімуть сестри родове прокляття, ви дізнаєтесь, переглянувши фільм. Буду відверта, як комедія фільм слабенький, але тут дуже гарна гра Сандри Баллок, відьомська атмосфера і магічна історія кохання. Але не всі історії закінчуються гарно для відьом, як це сталося у стрічці «Чаклунство» 1996 року. Фільм розповідає про трьох дівчат-школярок Ненсі, Бонні і Рошель, яких ненавидять та бояться мало не усі однокласники і вважають їх відьмами. Для того, щоб дійсно чаклувати, їм потрібне четверте, і нею стає новенька школярка Сара Бейлі, яку зіграла Робін Тані, відома за серіалами «Менталіст» і «Втеча з в'язниці». Сара є могутньою відьмою, і дуже швидко їхня компанія починає використовувати свої сили задля помсти і втілення своїх мрій. А ми ще з серіалів Баффі І всі жінки-відьми знаємо, що сили можна використовувати тільки для порятунку інших, а не задля власної користі. Але дівчата цього не знали, тому Сара мститься хлопцю, який пустив проти неї неправдиву плітку, і закохує його в себе. Бонні позбавляється від жахливих шрамів, Рошель кидає порчу на дівчину, яка її булить, а Ненсі насилає серцевий напад на свого відчима-алкаша. На корожі від успіху вони проводять обряд під назвою «Виклик духу». У кульмінаційний момент ритуалу в Ненсі вдаряє блискавка, і вона отримує величезну силу і злітає з катушок. Тож тепер Сарі потрібно зупинити своїх колишніх подруг, поки вони не почали кривдити невинних. Коли дивишся цей фільм, то постійно наганяють флешбеки з дитинства, коли дивився Баффі або Всі жінки і відьми. Творці останнього точно надихалися чаклунством. Якось в інтерв'ю режисер стрічки Ендрю Флемінг розповідав, що до нього прийшов продюсер всіх жінок-відьом Аарон Спелінг і спитав назву пісні, яка виконується у чаклунстві. Ця пісня виявилась «Хаосу не знала», яка грає у інтро серіалу. Тому, якщо хочете поностальгувати, але немає часу передивлятися серіал, то можете сміливо вмикати чаклунство. Який же Геловін без родини Адамс і найкращого їх втілення – діалогії Баррі Зоненфельда? Сімейка Адамсів 91-го року і моральні цінності сімейки Адамсів 93-го. Для декількох поколінь саме цей фільм став канонічним втіленням героїв одноіменного серіалу 60-х років і коміксів Чарльза Адамса. На чолі родини Адамс стоїть Гомес, якого втілив Рауль Хулія. Він вправний фехтувальник, який ніби задоволений життям і щасливий, але він сумує за братом, з яким посварився 20 років тому, і мріє все налагодити. Його дружина Мортіша Адамс, Анджеліка Х'юстон, має iconic образ, облягаюча чорна сукня, чорне як смоль волосся, загадковий і грайливий погляд. Цей образ став одним з найзнаковіших в історії кіно. Вона палко кохає чоловіка, піклується про родину і намагається зробити все для її благополуччя. Їхні діти – син Пакслі, який стає об'єктом експериментів для своєї молодшої сестри, надто серйозної Венздей, яку зіграла Крістіна Річі, яка дуже захоплена не лише тортурами, а й містичними вбивствами. З родиною живуть бабуся Адамс, яка не тільки виглядає як відьма, а й варить зілля та відвари, а кухня виглядає як хімічна лабораторія. Дворецький Ларч, похмурий гігант з низьким голосом, що нагадує чудовисько Франкенштейна. І їхній помічник Річ, рука без тіла.
І одного дня з'являється Гордон у неперевершеному виконанні Крістофера Ллойда, який видає себе за давно зниклого і знайденого дядечка Фестера, брата Гомеса. Насправді його підіслали адвокат сімейки Талія і мати Гордона, щоб заволодіти багатствами Адамсів. Гордон спочатку ніяково почувається у цій дивній сімейці, але з часом звикає до їхнього способу життя, стаючи не менш дивакуватим. У Зоненфельда вийшла чудова чорна комедія, в якій прекрасно все – гра акторів, костюми, грим, діалоги, атмосфера. Тому швидше біжіть передивлятися, а потім можете подивитися і другу частину. А тепер перейдемо до фільму, який приніс славу Тіму Бертону, після якого йому довірили знімати Бетмена. Мова про стрічку «Бітлджюс» 1988 року. Головні герої подружжя Адам і Барбара насолоджуються відпусткою вдома. Їм постійно надокучає знайома, яка настирливо пропонує їм продати їхній будинок. Одного разу, йдучи з крамнички, Адам різко повертає руль, щоб не переїхати песика, і їхня машина падає з моста у воду. Мокрі Адам і Барбара повертаються додому, і з ними починають відбуватися дива. Через деякий час вони розуміють, що стали привидами, знаходять довідник для новопомерлих і дізнаються, що якщо вони вийдуть з дому, то потраплять до пустель із жахливим змієм. Тож їхнє потойбічне життя – це мрія будь-якого інтроверта, вічна відпустка вдома. Але радість подружжя була короткою. Їхня знайома все ж продала їхній будинок. Тож у Адама і Барбари з'являються сусіди – подружжя Чарльз і Делія і донька Чарльза Лідія. Делія наймає дизайнера, викидає улюблені речі героїв, робить кріповий ремонт. А Лідія виявляється дивним підлітком, настільки дивним, що через деякий час починає бачити нашу парочку привидів. Основний сюжет фільму розгортається навколо намагань Адама і Барбари повернути собі будинок і вигнати Делію з чоловіком. Вони звертаються по допомогу і до приймальні духів, і до своєї потойбічної дільничої Джуно, і до білого екзорциста Бітлджуса, який вирішує питання тих, хто нещодавно помер. У фільмі крутий акторський склад. Адама і Барбару зіграли Алек Болдвін і Джина Девіс, а Лідію молода Вайнона Райдер. Образ Бітлджуса створив Майкл Кітон, який вже через рік зіграє Бетмена. Кетрін Огара, яка всім нам відома за роллю мами із «Сам удома», зіграла Делію. Якщо ви фанат Бертона або любите кіно кінця 80-х, початку 90-х, то Бітлджюс саме те, що ви шукали. І, в принципі, з фільмом треба ознайомитися, тому що у 24-му році вийде продовження «Бітлджюс 2». Режисером картини буде Тім Бертон, а до Майкла Кітона, Вайнони Райдер і Кетрін Огару приєднається Дженна Ортега, Моніка Белуччі і Вільям Дефо.
А завершити я хочу фільмом Діснея «Фокус-Покус». Він вийшов на екрани у 1993 році і провалився у прокаті. Але при цьому став культовим геловінським фільмом для всієї родини. Події розгортаються наприкінці 17 століття у Сайлемі, українському Конотопі, де живуть три сестри відьми Сандерсон – розумна, не дуже розумна і тупенька. Тупеньку пречудово зіграла Сара Джесіка Паркер. Місцевий хлопак Текері Бінкс бачить, як його молодшу сестру Емілі Бінкс зачаровують і заманюють до свого будинку відьми. Вони хочуть забрати життєві сили дівчинки, щоб знову стати молодими. Текері намагається врятувати сестру, але відьми перетворюють його на чорного кота. В цей час місцеві жителі хапають відьм і вішають. Перед стратою розумна сестра вимовила прокляття, згідно з яким, якщо незаймане або незаймана запалють свічку з чорним полум'ям в їхньому будинку, то відьми встануть з могил, і тоді вони з'їдять всіх дітей у місті. Через 300 років до міста приїжджає головний герой – 16-річний підліток Макс Деннісон з сім'єю. Як завжди, в нас розвивається головний сюжетний хід. Макс одразу закохується у найгарнішу дівчину у школі Елісон і стає об'єктом насміхань старшокласників. А ще у Макса є молодша сестра Дені, яка змушує його піти збирати цукерки з сусідів у геловінську ніч. І вона ж допомагає братові витягнути Елісон на прогулянку. Втрьох вони йдуть до маєтку Сандерсон, який вже давно служить музеєм. І Макс, щоб довести Елісон, що він нічого не боїться, підпалює свічку з чорним полум'ям, на якій написано всі наслідки його дій. Чувак, правила прості. Не годуй гремлінів після 12-ї ночі, не йди в темний підвал вночі, коли чуєш дивні звуки, і не викликай відьом у геловінську ніч. Звичайно, наше відьомське тріо прибуває з того світу. Кіт, той самий Такері Бінкс, допомагає нашим героям втекти, а Макс ще й краде магічну книгу, що містить рецепт зілля, яке дозволить відьмам повернутися в цей світ назавжди. Тож у відьом є лише геловінська ніч, щоб врятуватися від остаточної смерті. Тому у пошуках своєї книги вони виходять знайомитися з сучасним світом, а підлітки намагаються придумати план, як тих відьом знищити. У фільмі багато комічних сцен, наприклад, як чаклунки подумали, що чоловік у костюмі дьявола справжній сатана, або музичний номер у клубі. Тож «Фокус-покус» – блискуча альтернатива жахачкам на Геловін і просто гарний сімейний фільм. Такою була добірка фільмів і сподіваюсь, ви щось знайшли для себе. Пишіть у коментарях ваші улюблені осінні геловінські фільми і донатьте на ЗСУ, які знищують справжню нежить цього світу. Па-па!